Друзі, всім привіт! Хочу вам показати свої маленькі домашні Карпати. Ось такі в мене блакитні ялинки, високі, вже метрів 15 вони виросли. І звичайні лісові ялинки. Свіже повітря, природа, ялівець. Можете побачити, зона відпочинку. У мене тут такий маленький куточок Карпатів. Бачите, стоїть качелька з квітами. Тут десь в мене рибка має плавати. Вон така червона. Ось можете бачити. Карась комета, здається, називається. О, втікла, не хоче позувати на камеру. Бачите, це в мене така маленька зона відпочинку. Це у нас сосна така сформована, невеличка, їй вже років 10, але я її так формую, що вона не росла високо. Вона в мене таким невеличким такою формою росте, можете бачити. І наші ялиночки високі, зелененькі, всі пішли, всі гарно проростають. У нас сьогодні 2 червня, почалося літо, і так виглядають наші домашні Карпати. Свіже повітря неймовірне, особливо коли трошки скошиш травичку під ногами. Взагалі чудове свіже повітря. Так що не забудьте поставити вподобайку, пишіть в коментарях, як ви відпочиваєте і де відпочиваєте. І всім до зустрічі!